Паршиво почали працювати сповіщення. Прям дуже паршиво, каже. Раніше працювало вроді би якось ок, зараз працює погано. Я кажу, скиньте мені скріншот, я подивлюся, як показує ваша камера, і зараз розберемося, в чому ситуація. Та ні, та для чого там той скріншот, воно працювало, зараз хреново працює. Я кажу, ні-ні-ні, стопе, скидайте. І тепер дивіться, що я бачу, коли людина скинула мені скріншот. Це неправильно встановлена повністю камеру. Більше п'ятдесят відсотків займає непотрібна річ, в, як ми бачимо, в об'єктиві. Оця вся історія має бути десь от отут. Повністю. Відсотків п'ять має оця лобова дошка займати об'єктив. А тоді камера в нас розвернеться нормально, правильно в праву сторону. А сповіщення її отут, де знаходиться людина, я її замалював, приходять ок. А отам за щебенем в куточку, каже, хтось там стоїть, а воно не приходить. От ви маєте розуміти, що це є похибка, яка може не працювати. І за щебенем десь там в кутку воно працювати п'ятдесят на п'ятдесят буде. Це майте на увазі. Ні в якому випадку жодна відеокамера не служить сигналізацію. Це є відеоспостереження, а от оці фішки – це вам допомога в пошуку будь-якого об'єкта. Але тим не менше, не забувайте ніколи повністю камеру ставити на постійну зйомку, щоб камера знімала. Тому що є такі моменти, як отут хтось може ходити, допустимо, датчик руху чи аналітик камера з ймовірністю дев'яносто відсотків, що там нікого не зловить. А тут була дія, яка була дуже важлива для вас. Чи та сама історія отут за щебенем. Ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що вона зловить. Тому штука така, завжди ставте свої відеокамери на постійну зйомку. А аналітика і сповіщення по датчику навіть руху, а сповіщення по аналітиці будуть вам приходити також, що значно покращить ваше спілкування з тою камерою і пошук будь-того чи іншого об'єкта. Но, тим не менше, є моменти, які деколи дуже важливі, а датчик їх просто не зловив. Так що правильно встановлюйте камери і правильно налаштовуйте запис. Це важливо.